Якщо ваш робітник не пробив, проблеми будуть не у нього, а у вас. Антишаурму я придумав. Продається в 2 рази дорожче у конкурентів, і у них замовляють більше. І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про інвестування ваших грошей. Якщо у вас є певна сума, куди її можна вкласти і так далі. Розберемо різні суми. Будемо розмовляти як про бізнес, так і про якісь пасивні інвестиції в виді оренди. Перед початком відео нагадую, що ви можете підтримати мене, ставши спонсором. Спонсором будуть доступні окремі ефіри та окремі відео. І ним можна стати всього від 35 гривень на місяць. І одразу, друзі, вибачаюся, тут роблять ремонт якісь сусіди, тому, можливо, інколи будуть звуки ремонту. І так, почнемо з суми. Наприклад, у вас є 5 тисяч доларів. Що на них можна відкрити? Можна відкрити кав'ярню. Це достатня сума для того, щоб її відкрити. Можна навіть вкластися в 3, але 5, ну це прям запасом. Це там на рекламу, додаткові матеріали, хай у вас буде фінансова подушка безпеки, це окей. Взагалі, кав'ярня – це ідеальний перший бізнес, тому що 90% закриваються, але при цьому ви отримаєте нереально класний досвід. Тобто, як знайти приміщення, договір оренди, як замовити рекламу, як знайти постачальника по товарам, як знайти постачальника там на машину, на кавоварку і так далі. Працювати з клієнтами. Ну, взагалі, ви просто, грубо кажучи, за 5 тисяч доларів ви отримаєте курс всього бізнесу. І з податками розберетесь, і з наймом працівників, зі всім. І ще є варіант кав'ярні самообслуговування. Воно коштує плюс-мінус теж 5 тисяч доларів. Є, звичайно, різні ціни, я бачив від 4 там до 8. Суть в чому? Стоїть апарат кавовий, вже не такий, як були раніше, там десь 15 років тому, де вони просто наливали гарячу водичку на готову суміш. Вони вже трошки покращилися, там сухе молоко, можна робити лате, можна робити капучино, і дійсно нормальний смак буде. Її бонус в тому, що ви один раз заплатили і, в принципі, самі можете обслуговувати, і вам не треба там стояти як бариста зранку до вечора. Але є мінус. Мінус він в тому, що ви ніяк не зможете її рекламувати. Абсолютно. Тобто, якщо у вас кав'ярня з якоюсь ідеєю, ну це, правда, ми говоримо вже про кав'ярні трохи більшим бюджетом, десь 7-8 тисяч доларів, коли ви можете орендувати більшу площу. Але в цілому ви можете її просувати через TikTok, робити якісь дуже класні напої, або у вас дуже класна атмосфера, я не знаю, там анімешна якась, і анімешники такі: о, я хочу, я хочу. Або у вас там по якійсь конкретній грі, наприклад, там по Overwatch, да? І люди такі: о, класно. Кав'ярня в стилі Гаррі Поттера. Все може бути. А кав'ярню самообслуговування ви ніяк не розпіарите. Тобто, якщо стоїть дві кав'ярні, і одна стоїть тут, а одна стоїть через 100 метрів, і це ваша, от, ну все, їй вже ніхто туди не піде. Тому що ось тут є. Тобто є бонуси, є мінуси. Але, звичайно, основний бонус в тому, що вам не треба платити зарплату. Зарплату, друзі, вам не треба нікому платити, тільки собі.
І обслуговувати її треба один раз на декілька днів, точно не пам'ятаю, раз на 2 чи раз на 3 дні можна приходити взагалі. І витрачати на це годину. Тобто, якщо ви відкриєте 5 таких, у вас це буде займати декілька годин на тиждень. По грошам вони плюс-мінус однаково приносять. Плюс-мінус. Звичайно, все залежить від точки, яку ви вибрали. Якщо вибрали погану точку, друзі, це буде величезна проблема. Якщо ви вибрали хорошу точку, то це буде кайф. І бонус в тому, що якщо, грубо кажучи, у вас там є 25 тисяч доларів, ви можете відкрити 5 таких точок, одна з них точно вистрілить, а іншу ви можете продати. Дуже багато є фірм, які потім купують у вас назад. І дуже важливо, щоб коли ви відкриваєте таку точку, щоб у вас в договорі було прописано, що ви можете за певну суму, там 80% від вартості, 70%, неважливо, повернути цю точку. Ну, тобто ви купили її там за 5, повертаєте її за 4 через місяць, наприклад. Да, ви 1000 доларів провтикали, але за допомогою цього знайшли класну точку. Також в такому вигляді є термінали, ну типу айбоксів. Є франшизи, де ви купуєте термінал, до речі, недорого, там 1,5-2 тисячі доларів, але із них і прибуток вам обіцяють там 1,5 тисячі гривень. Тобто треба розуміти, що так, ви заробляєте мало, але і вклали мало. Але якщо у вас таких, ну там 10, це вже 15 тисяч на місяць. В принципі, за 20 тисяч доларів, в принципі, непогано. До речі, ще такий лайфхак, коли ви дивитесь будь-яку франшизу, будь ласка, діліть їх доходи мінімум на 2. Тобто вам кажуть, ви будете з цього заробляти 10 тисяч, п'ятеру, максимум, максимум п'ятеру. 10 тисяч це може у них один кейс серед 500 вистрілив там ледве-ледве. А так ні, завжди діліть. І нормальний термін окупаємості – це зараз десь 1,5 роки. От 1,5-2 роки – це ще плюс-мінус нормально. 3 роки – це вже дуже довгостроково для України, друзі. Для Європи довгостроково це 10-15 років, а для Європи 3 роки – це швидка окупність. Для нас це вже довго, тому що, друзі, ну нагадую, у нас постійно щось коїться. Майдан, ковід, війна. Постійно. Тому 3 роки так, це довгий термін уже. Тим більше для малого бізнесу, друзі. Якщо ви відкриваєте якийсь там завод, то зрозуміло, так, звісно, це швидка окупність за 3 роки, нереально швидка. І в цілому є дуже багато варіантів самообслуговування, всяких терміналів, всяких типу магазинчиків, або пам'ятаєте, як раніше там снікерси стояли, да? Таких варіантів є безліч. Ви можете самі собі щось придумати. Є вже навіть варіанти з раменом. Раменом, друзі. Тобто ви купуєте цей автомат, заповнюєте його раменом, людина приходить, вона вибирає рамен, який він хоче. І потім там нажимає кнопочку, йому гаряча водичка, і він готує. Він готує сам собі за 3 хвилини, дуже всім зручно, всім класно. Єдине, що не підкажу вам по вартості. Тобто ідей багато, вам треба вибрати, яка вам подобається. Ну, кава – це просто стандарт, ви розумієте, так? Далі поговоримо про нерухомість. Квартира. Купив і здав в оренду. Найкращий пасивний дохід.
Насправді ні. Насправді ні, це так, це пасивний дохід, він класична модель, але це ну далеко не найкраще, я так думаю, тому що люди недооцінюють, скільки вам треба клопоту. Ну тобто, у вас можуть бути, наприклад, такі собі орендарі, і одразу ви їх по закону не виселите, ви там через місяць мінімум. Може бути ситуація, що вони там щось роздовбали, а ви не помітили. Може бути, що у них там пліснява завелася, і вони з нею нічого не робили, розрослися. Може бути, що вони просто звалили. Ну і що ви будете подавати в суд там на 10 тисяч гривень, ну не будете. Також, звичайно, у будь-якої техніки і меблі є амортизація. Тобто є природній процес, коли, ну, ви розумієте, меблям 10 років, вони вже не такі, як були вчора. І це все ніхто не враховує. Реальна окупність бізнесу, як купити квартиру і її здавати, це років, ну, від 10. Від 10. 10 – це в найкращому випадку ви зможете. А так в середньому 12-15. Але, звісно, бонусом у вас залишається квартира. Зараз, якщо ви хочете це робити, то це може бути дуже мало місць. Ну, тільки Захід і ще, може, Київ. Логічно, що ви там в Дніпрі цим займатися не будете. Логічно, що ви не будете цим займатися на прифронтових зонах. В цьому плані також багато забувають, що є комерційна нерухомість, і от її можна відбити вже років за 7. Це офіси, це всякі маленькі приміщення під магазини. Ви їх дійсно можете купити, здавати в оренду і років за 7 окупити. І там, звісно, може бути інша ціна. Ну, тобто, якщо там точка 5 квадратів, 6 квадратів, ну вона не буде коштувати як ціла квартира. І ще люди багато забувають про гаражі. Мається на увазі нормальний гаражний якийсь кооператив, гаражний комплекс, або, наприклад, навіть орендомісця. Хоча в Києві я бачив, що оренда місця для парковки не дуже вигідна як бізнес, тому що паркомісце коштує 400 тисяч, а здають його десь за тисячу місяць в місяць. Тому що саме паркомісце, наприклад, у мене в ЖК коштувало 400 тисяч, а в оренду його давали за 1000 гривень на місяць. Тобто там під 30 років було окупаємось, ну це дуже дивно. Але от, наприклад, гаражі ви можете дешево дійсно купити, і теж ви будете дешево їх здавати, але це буде плюс-мінус теж на 10 років. Тобто, дивлячись, яка у вас сума. Якщо ви там трошки купили, тут трошки купили, і все це здаєте в оренду, і починаєте ви це робити років з 20, заробили, відклали, купили, здаєте в оренду, то років до 40, ну, у вас вже буде непоганий пасивний дохід. Ну, звісно, якщо ви цим будете займатися, розумієте, так? Плюс ви вже накупили там 5 тисяч доларів, купили якесь маленьке-маленьке комерційне приміщення, будете здавати його там, я не знаю, за 500 гривень на місяць, да? Оці 500 гривень вони ж вам додатково капають вже. І вам вже на 500 гривень в місяць буде легше купити щось інше. Тобто ви взяли і відклали, ще купили на 5 тисяч доларів, ще 500 гривень вам капає, тепер у вас 1000 гривень на місяць. Тепер у вас за рік додатково буде 300 доларів. Так, звучить це так, ну трохи смішно, але прорахуйте це на 20 років, потім вони будуть працювати на вас. Я чесно планував таким займатися, ще років так з 18 почав накопичувати гроші.
Потім, правда, я відкрив на них бізнес, потім я хотів, думаю, все, буде квартира, а потім на другу квартиру, і так в оренду, і може до 50-60 років буде все стабільно, все класно, я зможу нічого не робити і заробляти гроші, і ще й дітям залишиться. Але от прийшла війна, і, от знаєте, вже дуже нестабільна ситуація на ринку. І саме головне, ми ніколи не знаємо, куди це дійде. Тобто, ну, як ринок буде себе вести і взагалі як у нас буде складатися ситуація. Коротко про ще одні інвестиції, це інвестиції в біткоін і так далі. Криптовалюта. Я в них, чесно, не розбираюся. Я знаю парочку людей, які цим займаються, у них плюс-мінус виходить. Знаю парочку людей, яких нічого не виходить. В цілому, в принципі, у них є депозити на різних сайтах. Ви можете вкласти під якийсь відсоток. Так само, як і депозити які в банках. Але крипту важче відслідкувати, тому вам трохи легше. Тому що якщо у вас гроші лежать на депозиті, а ви бачите людина, яка там щось порушила, то виконавча служба може дуже легко заблокувати ваші гроші, а крипторахунок не заблокуєш. Це такі альтернативні інвестиції, в яких я не дуже розбираюся, тому краще ви самі погугліть, якщо вам це цікаво. Просто сказав, що така можливість є. Також, наприклад, у вас є 10 тисяч доларів, який би бізнес можна було відкрити? Можна зробити хороший онлайн-магазин. В принципі, за ці гроші у вас вистачить і на сайт, і на інсту, і на рекламу. Звичайно, взагалі люди не розуміють, що можна відкрити свій магазин в будь-якому бюджеті. Ну, взагалі, тобто у вас там є 1000 доларів можете відкрити, у вас є 100 тисяч доларів можете відкрити. Так, звісно, це буде різна кількість товарів, різні самі товари, реклама, якість сайту і так далі, але це все можна. І от на 10 тисяч доларів ви дійсно можете зробити дуже класний інстаграм-магазин. Дуже класний. Тобто ви можете закупитися товаром, класно, на тисячу там 3 доларів, 4, решту пустити в рекламу, і у вас, ну, майже гарантовано, якщо ви не будете просто зливати бюджет, підуть нормальні продажі. Ну і, звісно, треба вибрати товар, який конкурентний. Але бувають такі випадки, коли один той самий товар в Інстаграмі продається в 2 рази дорожче у конкурентів, і у них замовляють більше. Чому? Тому що у них Інстаграм набагато краще, ніж у вас. У них реклама краще, ніж у вас. Тому, звичайно, треба дивитися. Зараз багато людей женуться за ціною, але не завжди це необхідно. Тобто, так, якщо у вас взагалі, ну там товар, який дуже легко загуглити, прям, ну, секунду, я не знаю, Кока-Кола, то ви знаєте, скільки коштує Кока-Кола. Але якщо ми говоримо про товари, я уявимо, нижня білизна. Нижня білизна для жінок, вона взагалі якось дуже дивно ціновий сегмент. Ви помітили? Одні продають за 50 гривень, а інші продають за 1000 гривень. А хтось оцей самий, що за 1000, може продати вам і за 5. І людина, яка купила за 5, буде думати, що вона коштує 5. Людина, яка купила за 1000, буде думати, що вона коштує 1000. Все залежить від того, наскільки якісні, класні фото і наскільки емоції вони дають, наскільки вони передають атмосферу. Ну, тобто, наприклад, візьмемо Harley Davidson, да, якісь. Які емоції вони передають, що ви крутий, ви класний, ви вільний просто, ви вільна людина, ви можете ганяти собі, скільки хочете. Вони продали емоцію вам. Ту, що ви хочете. Жінки, коли, наприклад, дивляться там, як на моделях виглядають нижня білизна, вони такі думають, що це буде так на них круто виглядати.
І вони такі: о, я теж буду от такою. І це про всі товари, абсолютно про всі товари. Кола не продає вам солодку воду, кола продає вам атмосферу щастя. Що от свято наближається, свято, все класно, ви з родиною, все оп-оп, і ви такі: кола, клас. І от магазин, який бере чисто ціною, він програє в цьому плані. Так, це насправді це зробити дуже важко. Це набагато важче зробити, ніж я кажу вам зараз. Типу, просто видай емоцію, да? Але при грамотному підході, от людина, яка буде продавати за 500 гривень, але без викликання емоцій, і людина, яка буде продавати цей самий товар за 1500 гривень з емоцією, то виграє в цій ситуації набагато більше. Також, наприклад, на 10 тисяч доларів ви можете відкрити салон краси. У моєї тьоті є салон краси, вона плюс-мінус в цей бюджет вклалася, і це насправді реальна можливість заробити гроші. Якщо ви в цьому плюс-мінус розбираєтеся, якщо ви це хочете і в цьому знаєтесь. Якщо ви, звісно, як я в сфері краси, ну тобто так собі, да, у мене є конкретно там чоловіча косметика, все. Ну то чоловіча косметика, тому що косметика вона універсальна. То вам буде важко. Я б, наприклад, собі салон краси не відкривав. В теорії може барбершоп, але теж. Я не знаю, як там барбери можуть, наприклад, надурити. Я не знаю, як вибрати якісного барбера. Ну тобто я собі підібрав, але ж не факт, що мій барбер, який мені подобається, сподобається комусь з клієнтів. І теж це можна зробити на 10 тисяч доларів, якщо ви в цьому розбираєтеся. Ну, завжди можна почати розібратися, чесно. Ви можете пройти, якщо ви хочете відкрити барбершоп, що ви робите спочатку? Ви йдете на курси по барберу. Ви навчаєтеся, ви розумієте всі моделі. Бажано ще влаштуватися на місяць, на два в якийсь барбершоп, щоб зрозуміти, як у них працює бізнес. Бажано, звичайно, влаштуватися в успішний, де є люди. Подивитися на бізнес-процеси, як це проходить, яким обладнанням вони користуються, як вони спілкуються з клієнтом, який у них сайт. І тоді вже можна зробити щось схоже. Ну, зрозуміло, що не треба тирити один в один, назва, дизайн, все інше, але в цілому бізнес-процеси ви можете собі взяти. Я, наприклад, свій час хотів зробити СТО по газу. І я влаштувався на місяць працювати там, де це роблять. Я навчався там потрохи, я розумів, як працюють бізнес-процеси, вивчав, зрозумів, що це для мене занадто складно, ну реально занадто складно, і я такий: ні, ні, я не буду це робити, і через місяць звільнився. Від 5 до 10 тисяч доларів ви можете, наприклад, відкрити собі шаурму. Але є нюанс. Шаурму або треба класно вміти піарити, а для цього у вас має бути крутий продукт, за який люди поїдуть до вас. Наприклад, там двохметрова шаурма. Уявіть, що ви бачите в тіктоці двохметрова шаурма, ви такі: клас, вау-ефект є. І хай вона там коштує 800 гривень, але двохметрова шаурма. Це ви собі купили, ви можете поприкалуватися, ви можете зробити собі фотку і, що головне, наїстися. Там буде, в принципі, на 5 людей поїсти, так? І ось це ви можете просунути. Ви можете це просунути і в Інстаграм, і в Тікток.
А якщо у вас просто класична шаурма у метро, без нічого додатково, така прям як у всіх, тільки місце. А місце, бляха, майже всюди зайнято, я вам скажу, це треба ретельно і ретельно шукати. І плюс, звичайно, можуть легко робітники вас обманювати. Ну, якщо там готівка, то не пробивати, ви розумієте, да? До речі, проблеми будуть у вас. Що саме цікаве, якщо ваш робітник не пробив, проблеми будуть не у нього, а у вас, якщо податкова це помітить. Але також ви можете придумати якийсь свій стрітфуд. Ну, я не знаю, наприклад, там млинці, та? Панкейки ви можете собі придумати. Якась антишаурма і так далі. До речі, антишаурму я придумав. От хто не знає, що таке антишаурма, це коли все, що є в шаурмі, але без лаваша. І от вона зараз стає популярною, а я її, бляха, придумав. Знаєте, яким чином я придумав? Я просто не їв лаваш. Я приходив в будь-яку шаурму, яка є поруч, з лоточком, кажу, мені сюди, будь ласка, насипте все, крім лаваша. От. І кожен раз, кожен раз люди не розуміли, я по 5 хвилин пояснював, дивіться, дивіться. Все те саме, от вообще все те саме, але без лаваша. От зробіть мені шаурму без лаваша, сюди оце м'ясо і так далі, все сюди насипайте. І кожен раз вони такі, а, блін, що це таке? А зараз це тренд. Зараз це, бляха, популярно стало. От, а чо я не відкрив? Чо я не відкрив? Бачите, є розумна ідея, але я її не помітив. І не відкрив. А я зараз бачу, що вони, бляха, чомусь коштують дорожче, ніж сама шаурма, і мене це дивує. На 5-10 тисяч доларів ви можете відкрити собі магазин Second Hand. У мене був знайомий, який займався цим, правда, він закрився. Був ще один знайомий, який закрився по причині війни, а не по причині того, що в нього бізнес не так що йшов. Бо першому була проблема, що він взагалі не вмів рекламу. Ну, тобто він відкрив офлайн-магазин і чекає, поки всі до нього прийдуть. Ну, це так не працює, друзі. Це так само, уявіть собі ситуацію, що ви створюєте інстаграм-сторінку, наповнюєте її фотками і чекаєте. І чекаєте, поки хтось вас може по хештегам колись знайде. Ні, так не працює. Ви маєте активно її просувати і в TikTok, і таргетована реклама в Instagram. Без цього нічого не буде. Постійно робити сторіси, щоб люди про вас не забували. Придумати якусь класну акцію. Акцію, яка оновлюється там кожен тиждень. У вас на цей товар один тиждень, на інший товар, інший тиждень. Так і працює система. І от second hand, в принципі, непоганий, тому що ви можете знайти оптових постачальників, там воно дійсно дешево, дійсно дешево, і націнка може бути спокійно там 100-200%, це нормально для секонда. Тому що, як мінімум, вас будуть красти. Я не знаю чому, але в секондах дуже люблять красти. Ніби було б логічно красти те, що дорого коштує, але ні, люди чомусь крадуть те, що дешево коштує. О, тут є футболка за 20 гривень, я піду її вкраду. Господи, звісно. І не кажіть мені зараз про бідність, не кажіть, бляха, я був бідний, не треба мені нічого, ніколи не крав. Друзі, також недорого відкрити якийсь бізнес по послугам, якщо у вас конкретні послуги, які залежать від вас. Юрист, репетитор. Раніше це було туристичні агентства, які були легко відкрити. Тобто те, що не заважає. Дизайн інтер'єрів. Ви дизайнер. Ви робите фірму з дизайну інтер'єрів і хочете, щоб до вас люди зверталися, коли їм треба якийсь класний дизайн, продумати квартиру, наприклад, так, або будинок. То ви це все, що вам по суті треба зробити, це орендувати нормальне приміщення, яке буде стильно виглядати. Ну, бо Якщо, в принципі, у адвоката може не стильно виглядати, то у дизайнера інтер'єра, ну, прям має бути стильно, щоб людина прийшла і такий, ага, у цієї людини є стиль. І у вас, по суті, всі витрати – це оренда і реклама. Більше ніяких немає. І то зараз в нашу епоху TikTok може вам дати рекламу набагато крутішу, ніж за гроші. Хоч я завжди рекомендую робити і те, і те. Не всі вміють в TikTok, друзі, розумієте? Це не так легко, як здається. Не можна просто отак от: ей, у мене є кола, о, все, у мене тепер 1000 клієнтів. Ну, не буває так. Це от всякі люди, які у вас ліміт у ФОПів, там 6 мільйонів, це означає дуже багато, а податки виходять маленькі. Да, ну ти відкриваєш ФОП і одразу вам дається на картку капає 6 мільйонів, і ви, ну, типу, за рік, і ви собі вже йдете бізнес. У них, напевно, десь так в голові працює. До речі, до послуг можна доєднати на якийсь масажний кабінет або масажний салон. В принципі, недорого. Теж від 5 до 10 тисяч доларів ви вкладетеся. Зробити бажано його, звичайно, атмосферним, тому що якщо ви просто приходите, там все біле, лягаєте на кушетку білу і вам роблять масаж, ну це, знаєте, не розслабляє, да? А якась музика, там арома, свічки, ну, гіпоалергенні, звичайно, так, тому що всякі люди по-різному бувають. Атмосфера, якась класна підсвіточка, все, ну, людині кайф, людині буде кайф. І так, друзі, якщо у вас є якісь інші ідеї, пишіть коментарі. Якщо ви хочете стати спонсором, це можна зробити тут внизу. А так, лайк, підписка, дзвіночок, па-па.